Ну що ж, мої хороші, ми з вами вже спеціалісти, розібрались, як розмовляти по-норвежськи у минулому часі. Але, велике-велике але, на жаль, те, що ми вивчили, не всі дієслова підпорядковуються таким правилам. Не на всі дієслова можна поміряти туфельку, тапочку, вибрати самому. Є дієслова, які нам керують правило і нам кажуть, яке там буде закінчення. Такі дієслова в норвежській мові називаються неправильні, да? Вони неправильні, неслухняні. А є також правильні. З правильними ми вміємо працювати, да? Спокійнесенько ми знаємо, ми додаємо там е, т чи д, та й усе. Ось, а перфектом утворюється схоже. А ось неправильні диктують вам свої форми самі. І їх просто потрібно, на жаль, завчити на пам'ять. Наприклад, да, вам дають там на інтродукційний, там на курсах такі сухі великі таблиці. І там ось ці форми. Дивимося. Просити буде å be, я прошу, jeg ber. Я просив, jeg ba, я попросив, jeg har bedt. А ви скажете: Іванка, ну то ж б голосна, треба додати де. Да, вроді би було б jeg bedde, але ні. Ні, тому що це неправильні дієслова, які потрібно вивчити. Не знаючи цих таблиць, ви не можете говорити правильно в минулому часі. Тобто їх дійсно потрібно завчити, але я вам запропоную дві методики, обирайте, яка до душі, щоб вам було з цим всім добром легше жити. Перше, що ви маєте пам'ятати, тут суть та сама, так, дієслова треба вивчити на пам'ять, але принцип той же. От ви хочете сказати, що там пити каву, å drikke. Я п'ю каву, jeg drikker kaffe. Але я пив каву буде jeg drakk kaffe i går. Чому тут звичайний минулий час? Ви бачите маркер i går, да, вчора. Є час, коли звичайний минулий час, у вас других варіантів немає, ніж взяти претеритум. В претеритумі по таблиці стоїть drakk. То значить, я пив каву вчора, буде jeg drakk kaffe. Хоча так хочеться вчепити туди et, да? Drikke не пасує, drikket пасує. І, і так хочеться сказати, але, на жаль, ні, бо слово неправильне. І коли ви вивчите таблиці, ви відчуваєте, де вони, ці слова. Тобто там не буде проблема, ой, а це правильне чи неправильне, бо ви, коли дійсно працюєте з неправильними дієсловами, воно у вас спливає в голові. О, та jeg drakk. А як сказати, що я вже там випила каву? Ви скажете jeg har drukket kaffe. Тобто, ви розумієте, дієслово саме по собі вирішило, як воно має звучати, і вибору в нас нема, ми мусимо просто з цим змиритися. Вивчити це на пам'ять. Але я вам пропоную, я дуже противник такого насильного вивчення, завчання сухих схем, не тому, що там в мене така ідея, а тому, що це не дуже працює. Ви його завчите, там, сіли, заставили себе, наче завтра пам'ятаєте, післязавтра вже забули. То що я вам пропоную? Я за природнє вивчення мови. Я розділила найрозповсюдженіші ці неправильні дієслова на три групи.
Брала їх шістдесят вісім штук. І з кожною групою склала для вас віршика. Тобто ви маєте собі три вірша з неправильними дієсловами. Давайте почитаємо про Тарасика. Да? Прийшов Тарасик наш до Наву, ого, гік харгот. Прикинув, що роботи мало, олате лут харлат. Невдало, бо тремтіли руки, о шельве скал харшельвет, прийти по гроші ще ті муки, о коме ком харкомет. В чому вся суть? Ви бачите, в кожному стовпчику вшито по чотири неправильних дієслова, що дуже, дуже легко і добре для мозку запам'ятовується, тому що воно розбите. Наступне, тут же ж вшитий переклад, да, ходити ого гік харгот, прикидатися олате лут харлат. І ви вже підсвідомо розумієте, де використовувати, да, це дієслово. Є ритм, тому що є рими, а мозок таке обожнює. І саме основне є емоція. Для вас ці ситуації знайомі, бо ми живемо в Норвегії, ми іммігранти, ми також приходили до Наву всі колись, чи приходимо до сих пір. Ми також маємо ці проблеми, там, наприклад, про материнство в імміграції ви читаєте, воно десь вас за струнку душі зачіпає, і мозок запам'ятовує це. Так само, як ви колись почуєте якусь пісню, може вам та пісня не сподобалась, але через цей ритм вона у вас в голові, да, крутиться. Тут же той самий принцип, просто перечитуйте, перечитуйте багато разів або передивляйтесь відео. Воно є в Ютубі, Тіктокі, Телеграмі, підписуйтеся, вони всі три відкриті в доступі. Але є деякі дієслова, які настільки схожі між собою, що навіть віршик не допомагає їх розрізняти. Ось маємо, да? Дієслово лежати – å ligge і класти щось – å legge. Для українського мозку це завжди наша така проблема. Я лежу, я ligger, а я щось кладу, jeg legger. Або, наприклад, я вкладаю себе спати чи дітей спати, теж буде jeg legger і вказуєте кого. Як це запам'ятати? Пропоную асоціативно, да, щоб відрізнити між собою. Уявіть яскраву картинку, що ви лежите з великою ложкою на ліжку. Для чого? Тому що, дивіться, å ligge, lå, har ligget. Я лежу, з ложкою лежу. Лежати і, да, що ви вже там полежали, то воно звучить однаковісінько. А чому з ложкою? Тому що у вас буде зразу ло, ло, ага, ложка, ло. Тобто я лежу, в минулому буде я й ло. Наступне, щось класти. Уявляємо лікаря. Лікар по-норвезьки буде lege, ви це всі знаєте, дуже схоже, як Олеге. Угу. І він такий дивненький в нас, він у нас Олеге Лахарлак, він співає, да, приписав вам парацетамол і подихати свіжим повітрям, і співає вам ла-ла-ла-лакт. Для чого це? Тому що у вас мозок потім відтворить дуже легко, що щось класти, і він кладе тонометр. Не забудьте в уяві, що він щось кладе на стола, наприклад, тонометр. І ви такі згадуєте того лікаря, ага, Олеге ла har lagt.
Наступна наша проблема – розрізнити сидіти і посадити, поставити. Ви знаєте, сидіти буде å sitte, jeg sitter, наприклад, я сиджу, а щось ви ставите, наприклад, там тарілки в посудомийку, jeg setter, або коли процес, ви ще не сидите, але ви всідаєтеся, буде теж jeg setter meg, наприклад. Да? Як розрізнити? Уявляємо яскраву картинку. Сидить Саня за пасат і буде сидіти. Сидить. Sitte. За пасат. Satt. І буде сидіти har sittet. І так само, хто ж його туди посадив, да? О, ще в процесу цей. Посадили Саню за пасат. Ех, посадили. Принцип той самий. Å sete ви ще згадаєте, посадили Саню. Пасат, знову, знову ж satt. Чому ех? Тому що, бачите, тут додалась буковка Е, har satt. І ще одненьке ем, проблема з цим å si, å se. Да? Я кажу, що sier, а я бачу щось jeg ser. І ще й воно ж неправильне, і треба завчити на пам'ять, як воно звучить. Що пропоную? Уявляєте сильну жінку, яка сила сагу казати, розказує якусь сагу. Для чого? Тому що å si, sa, har sagt, сила, сагу казати. І ще одне бачите, тут теж прикольно, від картинку там в селі, на полянці, столик суші. І ви такі, о, sett суші, да? Sett суші. Що це дає? В селі, осе, побачив со. Sett, har sett суші. Я не скажу, що такий метод заходить всім, але в кого працює гарно уява і кому вдається важко, непогана штука. Вигадуйте свої асоціації і підписуйтесь.